Пам'ятаєте, ми в дитинстві їли жуків, стрибали з гаражів, перебігали дорогу. Я б так зараз не змогла.
Це те, що від поліції не тікало.
От я не можу зрозуміти людей, які знімають роботу ППО. Це ж навіть не питання закону. Ти просто стоїш на балконі, п'єш каву, довкола все вибухає, а ти знімаєш?
Угу.
Можливо, це така захисна реакція від страху, мозок просто блокується.
Точно, можливо, це просто безвідповідальність. Ну або ти вже хочеш всім показати, що ти такий bad boy, що я не знаю.
А ті, хто купаються в морі в Одесі, ігнорують таблички.
А пам'ятаєте, як на початку війни люди голими руками переносили міни?
Та.
Було таке.
Так, це топ-контент, але, на жаль, це не шоу.
Будь-який контакт з вибухонебезпечними предметами є загрозою для життя чи здоров'я. Уламкові травми можуть привести до посічення, опіків та, в найгіршому випадку, ампутації.
Травми від ударної хвилі можуть спричинити розрив внутрішніх органів. Якщо ви бачите людину, яка постраждала, викличте невідкладну допомогу.
Пам'ятайте три простих правила: не чіпай, не підходь, телефонуй 101.